Вітаю вас, друзі! Хочу познайомити вас із правильним повільним горінням у дизайнерському каміні, який працює в нашому магазині і який ви можете побачити, якщо відвідаєте його. Ось робота каміна. Хочу звернути увагу, що регулятор в мінімальному його положенні знаходиться. Вогонь горить. Камін дуже гарячий. Скло чисте. Хочу показати, яка температура зараз на склі. 364,5 градуси. Бокове скло 270. Верхня частина панелі 77,5 градусів. Передня частина панелі 109-110 градусів. Камін вже працює у нас кілька годин. Хочу показати, як буде змінюватися горіння, якщо ми додамо повітря. Додамо на повну. І бачимо, що як фен починає здойматися вогонь. Аж грані ворушаться всередині топочної камери. Наскільки він став веселим, цей вогонь всередині топочної камери. Ну, ми не хочемо надто швидко спалювати дрова, тому ми повернемо режим горіння в повільний і залишимо далі обігрівати наш магазин. Він у нас має тут площадку, тут площадку з товарами. Цікавий момент, що ця пічка також нагрілась. Момент. 37 градусів. Камін працює. Ми чекаємо вас у нас в гостях.